Hello! Сьогодні 29 серпня, 2 дні до старту. І я зараз буду мити велосипед. Сьогодні ввечері його віддаю Кості, з яким ми їдемо разом на старт. І дуже вже чекаємо суботи і нашого старту нарешті з триатлону. Не знаю, як ви, але ми з Женєю любимо робити все в останній момент. Тому прийшла зараз в велопланету, купила 2 гельчики. В мене не дуже довга дистанція у суботу. Ось, так що не змінюю, залишаюсь сісом. І ще прийшла у велопланету, щоб хлопці допомогли відкрутити педалі, тому що щось у нас з Женею не склалося. Ну і думаю, на сьогодні все. Можливо, ще запишу, як Костя забирає вел. І вже буде відео завтра.
Ви поїхали?
Так, ми поїхали.
Я бажаю вам першого місця.
В абсолюті.
І задоволення.
Дякую.
Чао!
Ура! Ми нарешті у Києві і приїхали за стартовими пакетами. Тут у нас Аквамен, карти і прямуємо за стартовими. Приїхали в Олімпік Віледж.
Спасибо большое. Ничего больше надо делать?
Это Стаса, я так понял.
Не, Два рюкзака.
Стас?
Збираємо велосипеди.
Завелся.
Ну що, ми провели хлопців на вело, а у нас з Марго сьогодні наш тренер прописав нам легесеньку пробіжку.
Так, побігли.
Побігли. І ще ми будемо вивчати територію, тому, може, щось там підзнімемо. І ми добігли до завтрашніх транзитних зон. Там вдалеку за цим <laughs> туалетом готуються наші, як це сказати, транзитна зона готується.
Транзитна зона для великів та друга транзитна.
Так. Напевно, а ми підемо дивитися пляж. Трошечки за лаштунків знайшли фінішну арку. От вона ще збирається. І ось там блакитне озеро. А тут завтра будуть отримувати нагороди переможці змагань.
Стартове містечко, палатки різних команд. А ми зараз побіжимо вже назад, нарешті повечеряємо, будемо готуватися до завтрашнього дня. Гарне озеро біля нашого будиночку, де ми ночуємо. Ми побігали і зараз в душик їсти, відпочивати і завтра нарешті старт. Дуже круто приїжджати на старти і зустрічати знайомих. Це Віка, і зараз вона розкаже свої
Очікування.
очікування від старта, але я зараз переведу на неї камеру і красиво її засніму, а вона нам все розкаже.
Всім привіт! Я завтра стартую половинку. Що я очікую? Очікую дуже багато рідних людей, яких я давно не бачила, тому що наразі я живу у Харкові, і всіх харків'ян війна розкидала по іншим містам, і це єдина моя можливість когось побачити. Тому я буду давати багато-багато пітюнь, радіти сонечку, можливості бігти, їхати і плисти у класному озері з голубою прозорою водичкою. Тому зустрінемось на гонці.
Клас, дякуємо тобі. Ми смачненько повечеряли, були такі голодні, що навіть не встигли відзняти нашу пасту. Повечеряли, зараз ще дозбираємось на старт і будемо спатки. До зустрічі зранку. Добрий ранок. Ми в черзі в транзитку. Дуже багато людей, спортсменів, дуже атмосферно. Ось, якщо чесно, я вже дуже переживаю, тому не знаю, щось буду я знімати чи ні. Але після фінішу обов'язково. Всім легких ніг, високого локтя, високого каденса і щоб все було круто і в задоволення. Happy, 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 happy. Клас, дуже сподобалась дистанція. Плавання сподобалось поруч з Марго плисти або в ногах. Це дуже круто, ніколи ще не плавала у когось в ногах, завжди сама. А потім на вело, там є нюансики, але розкажу про них пізніше. І дуже класно зайшов біг. Звісно, могла швидше, але прям дуже бігла в задоволення. І дуже-дуже вдячна, що мене зустріла на фініші Стас, Марго. Дуже їх була рада бачити. Зараз чекаємо на результати і, здається, в нас будуть призові.
Місце Радіонова Маргарита!
І перше місце Васянович Яна! Пітюнька, молодчина, давайте, ви просто найкрутіші, найшвидші сьогодні.
Володимир, Шаповал Олексій.
Місце в нас здобуває М'якота Станіслав. Є, давай, друже, ти молодець, ти сьогодні підтримував усіх, хто піднімався на сцену, тож ви маєте йому також підтримати. Ось так, є. Калініна Радміла! Уху! Просто максимально потужні дівчата. Третє, друге, перше місце. Ось так вони сьогодні вишикувались на нашому нагородженні. Ось так танцюють. Ну що ж, наступна вікова категорія дівчат.
Нагороди отримали і тепер чекаємо хлопців, які роблять половинку. Стас там тільки що щойно супроводжував. Будемо виглядати хлопців. Ось, а ще ввечері в нас день народження у Кості. Що це за зірки? Вперед! Мішка! Міша, малечик! Костя, з днем рождения! У! Молодечик! Давай п'ятюньку.
Да, спасибо.
Все добре?
Спасибо. Все супер.
Молодець.
Ох, Мишаня, что-то ты такой... Димасик, ну ты улыбаешься уже.
Да.
Дорогой, я тебя поздравляю с твоим дебютом.
Спасибо, дорогой.
Ты как?
Очень тяжело что-то.
Молодець. Ми поїли плов, зустріли всіх хлопців, які робили половинку. Зараз їдемо в транзитку забирати наші речі і нарешті відпочивати. І думаю, обов'язково, що потім поділимось враженнями про гонку, да, Маргарита?
Так, треба все переварити, видихнути та аналізувати, та бажати і стремитися.
Ну да. Вперед.
Да, вперед. Тільки вперед. Всім гарного дня.
І як сказала Марго, а от тепер можна пройтись і <laughs> пообирати велосипед, який тобі подобається. Транзиточка вже починає бути пустою. Всі роз'їжджаються.
Добрий ранок. Ранок після старту. Я вже зробила пробіжечку 30 <laughs> кілометрів, хотіла сказати 30 хвилин. Хлопці поїхали на вело, у Марго теж пробіжка. <clears throat> Відчуваю себе добре. Все класно. Всім гарного дня! Я вже дуже скучила за Женєю і чекаю з ним на зустріч. Але я ще залишусь на 2 дні у Києві зустрітись зі своїми любімками, улюбленими друзями.